Оріана – першоназва стародавньої України, країна Оріїв. Як державне утворення започаткувалося на Прикарпатті в п'ятому тисячолітті до нашої ери. Територія Оріани поступово розширилася до Дніпра, етнічні ознаки розвинулися в трипільській культурі. За твердженнями вчених, Оріан є прабатьківщиною індоєвропейських народів. Оріана – це древня земля, яка славилася своїм унікальним природним середовищем і багатством природних ресурсів. Люди, які жили на цих землях, були глибоко пов'язані з природою, адже вона не лише забезпечувала їх необхідними умовами для життя, а й була джерелом сили та духовної мудрості. У ранні часи, коли суспільства тільки почали формуватися, Оріана стала центром розвитку цивілізацій, що мали глибокий зв'язок з земним світом і космосом. Перші поселення на території Оріани з'явилися приблизно 10 тисяч років тому, коли люди почали переходити від кочового способу життя до осілого. Землеробство, яке стало основою їхнього існування, дало можливість будувати стійкі поселення, де люди почали вирощувати зернові культури, плодові дерева, а також домоглися значних досягнень у скотарстві. Серед ранніх досягнень Оріани варто відзначити розвинену техніку зрошення та ефективні методи обробки землі, що дозволяли отримувати стабільний врожай навіть у несприятливі роки. Люди Оріани обожнювали природу, і її сили відігравали велику роль у їхніх релігійних уявленнях. Древні віри вважали землю священною, і тому багато традицій та свят були пов'язані з природними циклами, змінами пір року, фазами місяця та рухами зірок. Вони розвивали складні системи обчислень і календарі, орієнтуючись на рух небесних тіл. Це дозволяло їм не тільки визначати найкращий час для сільськогосподарських робіт, але й відзначати важливі ритуали та свята, які мали глибоке символічне значення. Оріанці почали створювати своєрідні обряди та ритуали, які стали основою для розвитку їхніх духовних практик. Вони почали будувати перші культові споруди, храми та святилища, де зверталися до богів із проханнями про допомогу. Вірили, що кожна зірка на небі була певним божеством, що охороняло землю і людей. Для оріанців небо стало символом великої таємниці, а зв'язок між землею та небом – однією з головних тем їхніх релігійних обрядів. З часом ці поселення розрослися і стали більше нагадувати складніші міста з організованими соціальними структурами.
У цих поселеннях вже існувала певна ієрархія з багатими і важливими людьми, що контролювали земельні ресурси і приймали участь у житті громади. Соціальна структура ставала дедалі складнішою, зокрема, виникли перші правителі, які здійснювали управління громадами і керували великими земельними володіннями. Оріанці створили величезну міфологічну систему, в якій кожен аспект життя мав своє божественне уособлення. Міфологія Оріани була глибоко вкорінена в природі і космосі, адже всі її боги та духи мали своє походження від сил природи. Це був світ, де небо, земля і вода були переплетені в єдину систему, в якій кожен елемент мав своє місце і роль. Одним з головних божеств Оріани був божество Сонця, якому поклонялися як до джерела життя і енергії. Сонце було уособленням божественної сили, що дає життя всьому живому на землі. Його поклоніння було пов'язане з важливими ритуалами, які проходили у моменти сонячних спостережень, сонячних затемнень, рівнодень та інших важливих астрономічних подій. Вважалося, що з кожним новим сонцем до землі приходить оновлення, сила і благословення для всіх живих істот. Вода також була важливим елементом у релігії Оріани. Окремі духи води мали свій вплив на родючість землі та достаток у сільському господарстві. Вони були представлені у вигляді річок, озер і морів, що вважалися джерелами не тільки фізичної води, а й духовної чистоти. Вірність водяним духам стала частиною основи релігійних обрядів, що велися вздовж водних шляхів і на берегах великих річок. Природні джерела води вважалися священними, і навколо них часто зводили храми або спеціальні святилища. Оріанці також вважали, що кожна зірка, яка сяє на небі, це дух або божество, яке має особливу місію. Система поклоніння зіркам була дуже складною, адже кожна зірка мала своє ім'я та свою роль в загальному космічному порядку. Віра в небесні сили і постійний цикл руху зірок стали основою не тільки релігійних, а й астрономічних знань Оріани. Мудреці та жерці Оріани вивчали рух зірок і використовували ці знання для передбачення майбутніх подій, таких як зміни в природі, погода та навіть важливі політичні події. Також велике значення мали духи лісу і тварин, які, як вірили, охороняли природні ресурси та забезпечували рівновагу в природі.
Ці духи були частиною щоденних ритуалів і обрядів, які допомагали забезпечити добробут родин і громади в цілому. Вони були тими, хто оберігав від хвороб, посухи та небезпек з боку диких тварин. Система релігії Оріани була надзвичайно багатогранною і об'єднувала в собі не лише традиційні культові практики, а й астрономічні спостереження та природу. Ці вірування глибоко вкорінені в їхньому світі, і саме вони сформували уявлення про добробут і благополуччя. З часом, з переходом від кочового до осілого способу життя, Оріана стала здобувати все більше стабільності. Завдяки розвитку землеробства місцеві громади змогли значно збільшити свої врожаї, що забезпечило їх економічний розвиток і зростання населення. Це було важливим етапом в історії Оріани, адже землеробство стало не просто необхідністю, а справжнім мистецтвом, яке вмудрилися довести до високих рівнів ефективності. Основною культурою, яка вирощувалася на землях Оріани, були зернові, особливо пшениця і ячмінь, а також різноманітні бобові. Окрім того, вирощувалися овочі, зокрема горох, капуста, морква та плодові дерева, які стали невід'ємною частиною аграрного ландшафту. Земля була ретельно оброблена з використанням примітивних, але ефективних інструментів, таких як мотики, плуги та серпи. Розвиток сільського господарства дозволив створювати перші великі поселення, які з часом перетворилися на справжні міста. Археологічні розкопки на території Оріани показують, що ці міста мали добре сплановані вулиці, центри для ринкових торгів, а також спеціальні місця для проведення релігійних обрядів. Вони стали своєрідними економічними і культурними осередками, де життя було зосереджене навколо обміну товарами, ремесел і релігійних практик. Ремесла стали важливою частиною економічного життя. Кераміка, текстиль, металургія та виробництво знарядь праці стали основними галузями, що розвивалися на території Оріани. Ці предмети мали високу цінність не тільки для місцевого населення, а й для сусідніх народів, з якими Оріана вела активну торгівлю. Така соціальна та економічна організація дозволяла Оріані розвиватися і зміцнювати свої позиції в регіоні, що сприяло не лише культурному процвітанню, але й розвитку потужної цивілізації, яка справила вплив на багато наступних етапів історії цього регіону.
У глибокій древності, коли перші народи Оріани почали освоювати небесні простори і вивчати зірки, з'явилася важлива легенда, пов'язана з зоряним биком. Це був не просто міф, а сакральний образ, який відображав взаємозв'язок між людьми та природними стихіями, між світом землі і небесними сферами. Зоряний бик був символом сили, завзяття і відваги, і він знаходився у самому серці космології Оріани. Зоряний бик був важливим елементом в астрономії стародавніх оріянців. Існувала легенда про те, що бик був не тільки земною твариною, а й небесним істотою, що охороняв ворота між світом живих і мертвих. Бик став центральним символом у релігії, оскільки вірили, що його сили здатні забезпечити стабільність світу, зберігаючи порядок між небом і землею. У багатьох археологічних знахідках були знайдені зображення бика, часто з тонкими вигнутими рогами, які нагадували стиль небесних арок. Ці роги символізували напрямки, за якими рухаються зірки в небесному світі. Зоряний бик був присутній у багатьох релігійних практиках Оріани. І саме в часи високого сонця та великих свят було прийнято проводити ритуали на його честь. Вірність і відданість бикові відігравали важливу роль у духовному житті мешканців Оріани. Природа цього символу пов'язана з уявленнями про небесні цикли і обертання зірок. Справжнім троном для цієї істоти був небесний простір, а його присутність на землі була відчутна через віру в його благословення, що виливалися в життєвий успіх і достаток для тих, хто звертався до нього з молитвами. Небесні зв'язки між биком і людьми виражалися також у культурних традиціях Оріани. Місяцями оріянці вивчали рух зірок і на основі цього розробляли календарі, що допомагали в сільському господарстві, а також у визначенні часу важливих обрядів і свят. Через зоряного бика люди також відзначали космічні зміни, такі як рівнодення або затемнення, що мали особливе значення для аграрних народів Оріани. Цікаво, що зоряний бик відігравав важливу роль не тільки в релігії, а й у політичній культурі Оріани. Він став символом не тільки боротьби і сили, але й єдності народу, оскільки в часи війни саме воїни, що служили під його знаменами, отримували визнання та славу.
Зображення бика часто можна було побачити на бойових прапорах, а його образ став частиною стратегічних традицій Оріани. Сміливі й непереможні воїни, на чолі яких стояли лідери, що називали себе нащадками зоряного бика, символізували боротьбу за мир і благополуччя, яке мало приносити символічне благословення бика. Трипільська культура, що розцвіла на землях Оріани близько 6 до 4 тисяч років тому, є одним із найбільших досягнень стародавньої цивілізації. Відкриття археологами залишків трипільських поселень змінило наші уявлення про розвиненість людей того часу. Ця культура є однією з найдавніших і найбільш прогресивних у Європі, і її розвиток став основою для подальшої цивілізаційної еволюції. Трипільці будували поселення, які нагадували міста. Археологи виявили величезні поселення з ретельно спланованими вулицями, де кожен дім стояв у гармонії з іншими. Ці поселення мали добре організовану інфраструктуру, водопостачання, дренажні системи, а також спеціально відведені території для сільськогосподарських робіт. Землеробство було основним заняттям трипільців, і вони мали надзвичайно розвинену техніку обробки землі. Вони використовували плуги, що були вдосконаленими для того часу, і мали ефективні методи зрошення. Крім того, трипільці стали відомими завдяки своїй кераміці. Їхні глиняні вироби не тільки мали функціональне призначення, але й були справжніми витворами мистецтва. Керамічні горщики, миски, посудини, розмальовані яскравими орнаментами, стали невід'ємною частиною культури. Орнаменти на посуді мали символічне значення і часто відображали релігійні уявлення трипільців, а також їхні вірування в природу та її сили. Мистецтво трипільців також відзначалося чудовими скульптурами, зокрема статуетками жінок, що уособлювали плодючість і материнство. Це вказує на важливість жіночого початку в релігійних і соціальних уявленнях цієї культури. Жінка вважалася оберегом домашнього вогнища і родини, а також символом плодючості землі. Трипільці вели активну торгівлю з іншими народами, і їхні території ставали важливим торговим вузлом. Вони мали зв'язки з народами Середземномор'я, а також з культурами Близького Сходу. Використання заліза стало однією з основних характеристик розвитку Оріани в наступні століття. Коли залізо було вперше введено в обіг, це стало справжнім революційним досягненням, що перевернуло уявлення про можливості людства. Залізо дозволило створювати набагато міцніші інструменти, зброю та обладнання, що збільшило ефективність праці, землеробства і війни.
Оріанці почали використовувати залізо для виготовлення плугів, сокир, мечів і списів, що сприяло економічному та військовому процвітанню. Скіфи також активно використовували коней, і саме через це їхній військовий успіх став ще більшим. У їхній армії кіннотники відігравали важливу роль, що дозволяло їм здобувати перемоги в битвах проти набагато більших сил. Дякую, друзі, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Не забувайте, що в нашій крові могутня сила, в нашому ДНК рішучість і перемога. До зустрічі в наступних відео.